Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо приклади виправлення розрахункових помилок у додатку Д один через податковий розрахунок типу уточнюючий. Нагадаю, що розрахункові помилки – це помилки, які впливають на суми доходу чи Є С В. Наприклад, це можуть бути такі помилки. Завищили суму доходу працівника, який відпрацював неповний місяць. Показали зайвий дохід по працівнику, якого вже звільнили. Навпаки, пропустили працівника і не показали дохід по ньому. Неправильно порахували Є С В через помилково обчислений дохід, так як дані показники пов'язані. Не застосували мінімальну базу Є С В, тобто не визначили різницю між мінімальною зарплатою та фактично нарахованою, якщо така різниця мала бути застосована. Відповідно, не порахували цей додатковий Є С В на різницю. Не виділили окремим рядком суму відпускних з К Т Н десять або ж показали їх загальною сумою разом із зарплатою. Ці та інші подібні помилки є розрахунковими, або, як їх ще називають, сумовими. У додатку Д один типу уточнюючі, такі помилки виправляються за допомогою способу коригування з використанням спеціальних К Т Н у графі нуль дев'ять. При цьому зменшити дані рядка на різницю або обнулити рядок повністю – це К Т Н три. Збільшити дані рядка на різницю або додати новий рядок у повній сумі – це К Т Н два. Розглянемо на типовому прикладі, як користуватися даним способом в уточнюючому розрахунку. Після подачі податкового розрахунку та додатка Д один до нього за другий квартал пізніше, у грудні, виявили таку помилку. За травень цього року помилилися у сумі зарплати працівниці. Замість восьми тисяч п'ятсот гривень нарахували лише вісім тисяч. Відповідно й помилилися у сумі Є С В. Замість тисячі вісімсот сімдесяти гривень нарахували тисячу сімсот шістдесят. Даний тип помилки – це розрахункова помилка, яка призвела до заниження зарплати на п'ятсот гривень та Є С В на сто десять гривень. Отже, застосовуємо коригування з кодом К Т Н типу два на збільшення у графі нуль дев'ять. При цьому кількість днів трудових відносин у графі чотирнадцять не заповнюємо, так як це не сумовий показник і він був унесений у додатку Д один за травень. Більш складною ситуацією буде накладання двох типів помилок – розрахункових і нерозрахункових. Наприклад, після подачі податкового розрахунку та додатка Д один до нього за другий квартал, Пізніше, у грудні, виявили таку помилку. За травень цього року помилилися одночасно у сумі зарплати працівниці та кількості календарних днів перебування у трудових відносинах. Працівниця у травні звільнилася та відпрацювала меншу кількість днів. Через це треба було нарахувати дев'ять тисяч гривень зарплати замість дев'ять тисяч сімсот та зазначити двадцять п'ять календарних днів перебування у трудових відносинах замість тридцяти. Аналогічно із сумою Є С В. Ввели дві тисячі сто тридцять чотири гривні, а треба було менше – тисяча дев'ятсот вісімдесят. У даному разі поєднуються два типи помилок. Нерозрахункова помилка у календарних днях трудових відносин та розрахункова помилка у сумі зарплати. Виправляти дані помилки потрібно у два етапи з двома податковими розрахунками та додатками Д один до них. Спершу виправляємо нерозрахункову помилку. Для цього повторюємо дані рядка з помилкою з використанням ознаки видалення один у графі двадцять п'ять. Потім додаємо рядок з виправленою кількістю днів трудових відносин двадцять п'ять, але з колишніми, тобто неправильними значеннями доходу та Є С В дев'ять тисяч сімсот та дві тисячі сто тридцять чотири відповідно. У такий рядок ставимо ознаку додавання нуль у графі двадцять п'ять. Другим етапом виправляємо розрахункову помилку. Для цього складаємо ще один уточнюючий податковий розрахунок і додаток Д один до нього. Тут уже вносимо рядок, у якому вказуємо різницю, на яку треба зменшити – сімсот гривень. Є С В також вказуємо з тієї різниці сто п'ятдесят чотири гривні. Вказуємо зменшуючи К Т Н три у графі нуль дев'ять. При цьому кількість календарних днів перебування у трудових відносинах у даному додатку Д один не вказуємо, так як вона була вже введена у першому уточнюючому податковому розрахунку. Більш детальну інформацію про виправлення помилок у різних типах додатка Д один податкового розрахунку разом з іншими численними прикладами знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!